Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик.
Пригріло сонце весняне ясне, усе навколо стало прекрасне. На гілочках ніжні листочки з'являються, дерева зелені від сну пробуджаються, птахи повертаються з далеких країв, домівки будують під пісні в гаї, турботливо й радо гнездечки плетуться, весняні симфонії в небо несуться. А зараз, пташенята, ми з вами. А куди ви, невгамовні, поділися? Вітаю вас, мої маленькі друзі. Мої невгамовні пустуни кудись сховалися. Допоможете мені їх відшукати? Чік, ти де?
Я ось тут.
Дітки, де Чік? Чік сидить на гілці. Джек, а ти де?
Хі-хі, а я тут.
Малята, а де знаходиться Джек? Правильно, під гілкою. А де ж Чіка?
Ку-ку, я тут.
Друзі, де Чіка? Так, за деревом. І нарешті, де Джекі?
Тут я.
Де знаходиться Джекі? Вірно, перед деревом. Ну, нарешті всі знайшлися. Та що ж це таке? Куди всі знов поділися? Малята, допоможіть мені знов, будь ласка, де зараз Чік? Під гілкою. Де знаходиться Джек? Перед деревом. Де сховалася Чіка? На гілці. А де поділася Джекі? Вона за деревом. Як я вдячний вам, друзі, за допомогу. Без вас я б цих пустунів не знайшов. А зараз ми з вами послідкуємо за пташками, які раді, що повернулися і хочуть привітати нас квітами. Ми за ними будемо слідкувати і виконувати рухи, які намальовані на квіточках.
Які ви молодці, малята! Як гарно впоралися з цими рухами! У вас все гарно вийшло. А зараз давайте разом допоможемо пташкам, які повернулися, влаштувати домівки. У нас є кілька будиночків, але ми з пташенятами заплуталися, який будиночок на яке дерево треба повісити. Ми будемо розвішувати наші будиночки на дерева за формою і величиною. Великі будиночки будемо вішати на високе дерево, а маленькі на низьке. Давайте розглянемо наші дерева. Які вони за висотою? Так, високі та низькі. А на які геометричні фігури схожі їх крони? Вірно, на квадрат, круг та трикутник. На які геометричні фігури схожі наші будиночки? Теж на квадрат, круг і трикутник. А які будиночки за величиною? Так, великий і маленький. На яке дерево ми повісимо маленький круглий будиночок? На низьке дерево з круглою кроною. А на яке дерево повісимо великий трикутний будиночок? На високе дерево з трикутною кроною. І на яке дерево повісимо великий квадратний будиночок? На високе дерево з квадратною кроною. Які всі молодці! Тепер пташкам там буде дуже гарно жити і співати нам веселі пісні. Дякую вам, дітки, за допомогу. Без вас я б сьогодні не впорався. Ви тільки подивіться навкруги. Природа радіє, усе оживає, весна щедра землю щастям вкриває. Пісні, тепле сонце, весняна краса, чудовий час року, що всіх надиха. До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей!